Громадяни, всім привіт! Залишилося декілька днів до старту першого в історії кс два мейджору, і Valve, здається, щось мені так, ну, підказує, що вони планують додати в гру якісь предмети, пов'язані з цим турніром. Давайте подивимось. Отже, я вже зайшов в гру, оновив її і бачу тут зліва знизу е, такий прямокутничок Copenhagen Major Hub і предмети. У нас тут е, є можливість придбати сувенірні пакунки по сто десять гривень кожен, але тільки коли почнуться вже матчі. Тобто зараз тут тільки курочка може бігати е- і клювати ці пакунки. Але якщо у вас є бажання витратити гроші в середині Counter-Strike, то ви можете ось тут натиснути «Придбати перепустку» і купити собі Viewer Pass. триста шістдесят п'ять гривень коштує дефолтний, шістсот шістдесят гривень коштує е, такий самий набір, але ще й з трьома пакунками. п'ятдесят відсотків від грошей, які ви витрачаєте на цей пакунок, так само, як, до речі, і на придбання окремого сувенірного пакунку, і так само і на придбання капсул зі стікерами, яких поки що немає, але вони ось-ось мають бути. п'ятдесят відсотків цих грошей йде командам і клубам, які грають на мажорі. п'ятдесят відсотків Гейбу в кишеню. Тут важливий нюанс. Ви маєте розуміти, що п'ять російських команд, чотири російських клуби і двадцять три російських гравці гратимуть на мейджорі в Копенгагені. І купуючи предмети всередині гри, ви, ну, частина ваших грошей піде цим клубам, цим гравцям. Особисто я нічого з цього не купую, в попередніх мажорах не купував. І якщо вам вже дуже хочеться сувенірний кейс, то ви можете його купити на ринку Steam або на якомусь трейдинг-сайті, десь пізніше, після того, як буде вже там пройде якийсь час мажору, ви зможете їх купити, ще й, можливо, дешевше, і конкретно той, який ви хочете. І при цьому ці гроші не підуть росіянам. Що нам дає Viewer Pass? Він дає нам можливість е, отримати монетку в грі. А що ще дає ця перепустка? Ну, типу, мені особисто не зрозуміло. Начебто нічого. Тобто, якщо раніше нам Viewer Pass, типу, відкривав доступ до пікема, то зараз його можна зробити і без Viewer Pass. Це можна зробити просто, якщо у вас є Prime. Е, тобто я, от, наприклад, можу навіть зараз тут проставити свій пікем, що ми і зробимо. Тут вони його трошки оновили. Е, тепер треба дві команди на три нуль пікнути, дві на нуль три і шість команд, які просто пройдуть три один або три два. Тобто вони прибрали, от раніше, пам'ятаєте, була у мене стратегія, що треба було пікати на просто прохід тих, хто, кого ви бачите в три нуль, щоб гарантовано отримати поінти. А зараз це так не працює. Зараз вам треба вгадати, хто пройде три нуль, і Люди, які пройдуть три нуль, вам не зарахуються в три один і три два. Тобто вони тут трошки переробили, але при цьому зробили більше піків, тобто у вас більше шансів, мені здається, вгадати. нуль три, я вже сидів, аналізував. Ну, у мене тут два фаворити, я думаю, Lynn Vision обов'язково тут мають бути, тому що це найслабша команда з найслабшого ер ем ер. І топ два, я тут особисто пікаю бразильців з команди Pain. Ось ось їхній логотип, Pain Gaming. Можливо, хтось буде думати за команду Legacy. Вони плюс-мінус рівні з Pain. Так само десь в тому ж районі у нас команда Imperial. І от, як на мене, це от чотири колектива, які варто розглядати на нуль три. Ну, як на мене, Pain, їхній нинішній ростер, він значно слабший за Imperial і за навіть Legacy. Тобто у Legacy мені подобається ростер, там Coldzera, з ним ще один досвідчений Некіс і три жорстких молодих фрагери. Тобто вони, мені здається, і Imperial теж, ну, ростери посильніше мають. Тому на нуль три я пікнув саме Pain і Lynn Vision. Мій вибір такий. На три нуль, ну тут, як на мене, важко дуже буде вгадати, але все одно треба когось пікати. Ну, найсильніші по рейтингу H L T V на даний момент це ENCE і Cloud nine. Cloud nine можуть, ENCE можуть, Furia може, Heroic можуть, Eternal Fire я теж бачив три нуль. Потенційно три нуль може і, наприклад, португальська команда S O зробити, яка пройшла нещодавно Blast Showdown з трьома перемогами в трьох матчах, при цьому обіграла сильні команди досить. Тобто вони зараз в формі, плюс вони на ер ем ер камбекнули з нуль два на європейському і вийшли з трьома перемогами. Але їхня найбільша сила — це Best of three, тому що Best of один вони на тому самому ер ем ер вони програли в перший день і мали нуль два. Тому на, на три нуль, ну, якщо їм дуже пощастить, у них там перший суперник — це Кой. Е, якщо вони його пройдуть, потім дадуть ще їм якось комфортно, то вони можуть три нуль. Але вони, ну, мають менше шансів, ніж, наприклад, ось ці п'ять команд, які тут зверху. Тому я на три нуль пікну, мабуть, пікну, мабуть, Eternal Fire та Heroic. Я думаю, хтось з них три нуль та й оформить. Мені вони найбільше подобаються з цих команд. На три один і три два ми допікуємо Cloud nine, ми допікуємо ENCE, ми допікуємо Фурію. Найбільше з цих команд я переживаю за ENCE, бо вони щось останнім часом виглядають не дуже впевнено. Фурія теж завжди може підвести, Cloud nine без авіка теж може програти будь-кому на цьому турнірі. Не забувайте, це мажор, можливі сенсації. Я просто пікаю ті команди, які, ну, як на мене, мають трошки більше шансів. Так? Трошки більше шансів. Ну і ще три команди, які пройдуть три один або три два. Ну, звичайно, я пікну СО, я про них вже говорив, вони для мене тут є хорошим кандидатом на прохід. Ем, ну, Ecstatic, Koi, Amkal, Nine Pandas — це все команди tier два європейського рівня. І вони для мене всі приблизно одного гатунку. Можливо, за рахунок лан досвіду трошки якось виділяється Амкал, можливо, за рахунок, навпаки, якоїсь непередбачуваності і креативності е, можуть виділятися Ecstatic. Nine Pandas мені нічим не виділяються, але при цьому у них є окремі мапи, і якщо у них складеться класно сітка, то вони теж можуть пройти.
Ну, найбільш безпечним піком тут для мене виглядають Apeks. Ну і серед усіх цих команд тут же абсолютно рандом, тобто навіть MongolZ — це колектив, який, ну, в Азії просто розриває абсолютно всіх, і я думаю, вони теоретично можуть теж пройти далі, і це буде заслужено, тобто вони нічим не гірші там за Nine Pandas, за Imperial, за Koi, за Legacy, за Ecstatic. Ну от я от думаю, між ними і Амкал, і все ж таки я, мабуть, краще пікну монголів, не через там якусь свою предвзятість по відношенню до росіян, ем, або те, що я не хочу їх там бачити. Просто це об'єктивно дуже сильна команда MongolZ, а Амкал, Nine Pandas, ну і всі ці команди, які тут є, ну вони не виглядають як команди, які мають щось, що ці колективи, ну, якимсь чином законтрить. Тому мій пікем в грі буде отаким. Як ви бачите, його можна зробити безкоштовно. Це вам нічого не дає, просто ви можете зробити скріншот, там з кимось поділитися, так? Я в усьому цьому не бачу абсолютно жодного сенсу, тому що є пікеми, які набагато більше заслуговують на вашу увагу. Зараз я вам його покажу. По-перше, це пікем на сайті Favbet. Вони запустили нову акцію, яка називається «Напікай мільйон». Тут е, треба робити декілька речей. По-перше, проставити свій пікем ось тут на цій сторінці, вибрати тут на три нуль, кого я там вибрав, Eternal Fire, на нуль три давайте будуть Lynn Vision, і сім команд, які просто пройдуть далі. Такий самий пікем я роблю, як і в грі, підтверджую прогноз. І коли е, мій прогноз працює, у мене з'явиться множник, який я зможу, яким я зможу множити бонуси, отримані за мої ставки на Favbet від двохсот гривень у розділі «Кіберспорт» на P G L Major Copenhagen. Тобто ставимо на кіберспорт, ставимо пікем, отримуємо множник, з'являємося в таблиці лідерів і напікуємо мільйон. Лінк в закріпленому коментарі під цим відео буде на вас чекати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ну і мій пікем, який я зробив спеціально для того, щоб ви не витрачали гроші на пікем і на перепустку в середині кс два. Називається він пікем від Петрика. Суть його благодійна, суть його зібрати грошей на Збройні Сили. І е, на сторінці ви опинитеся, залогінитеся, і ви будете ось на цій сторіночці. Тут є кнопка «Придбати квитки». Ви її натискаєте, е, обираєте кількість квитків, яку ви хочете взяти. Можете взяти собі двадцять квитків, десять квитків, сто квитків, скільки хочете. Один квиток коштує сто гривень. Тобто не триста з чимось в грі, а сто гривень, і всі ці сто гривень підуть у фонд «Повернись живим». На момент запису відео ми вже більше ста тисяч зібрали, і я дуже радий, що ми таким чином е, акумулюємо кошти на Збройні Сили. Я вас закликаю доєднуватися і робити свої предікти тут. Тим паче, що тут, ви зверніть увагу, які призи.
Набагато крутіші призи, ніж в кс два. Тобто в кс два ви там отримуєте медальку і сувенірні пакети, з яких дропається якась лажа. Тут же найкращі прогнозисти отримають, ну, топ один прогнозист з найкращим пікемом, спортивні рукавиці, живий лабіринт, сімдесят тисяч гривень вони коштують в Steam, і ти їх ніде не купиш зараз, це супер рідкісні рукавиці, майже нереально купити. Також за друге місце у нас тут Керамбіт, піксельний камуфляж Ліс від Favbet. Дякую дуже Favbet, вони теж підтримали розробку цього пікему і дали ще й керамбітик сюди топовий, другому місцю він залетить. За третє місце Авік з чотирма наліпками Тайлу, голографічні, золоті. Ціна тільки цього Авіка в Steam вісімнадцять тисяч, ще й ці наліпки там по півтора, по півтори тисячі гривень, якщо не більше. Тобто Авік теж топовий. Також за четверте місце кепка StarLadder, я вам зараз її покажу. Гляньте. Ось вона кепка. Подивіться, скільки на ній різних автографів. Вона просто усіяна повністю. Skadoodle, Конфіг, Рунга, Magisk, Фрайберг, Xizt, Форест, Кейджен Бі, ем ес ел, Робан, Кенні Ес, Апекс, Девіл, Сіксерк. Коротше кажучи, ті люди, хто пам'ятають турніри від StarLadder, вони мають пісятися від подібного артефакту. І він у мене один. І за четверте місце в цьому пікемі теж комусь дістанеться. Ну, це абсолютно унікальна штука. Абсолютно унікальна. Ну і плюс додаткові скінчики, перепустка операції чотирнадцятого року, емочка, ще одна емочка, значки теж, до речі, супер е, рідкісні, C S G O значок Гідра з кодом активації в грі, Юспік, АК. Ну, коротше кажучи, призи просто розвал. Все, ваше завдання просто перемогти всіх інших. Система підрахунків тут описана, можете зайти почитати, скільки очок дається за кожен правильний predict. Ну і ви можете зробити їх декілька, правильно? У вас десять квитків. Один квиток дає вам доступ і до opening stage, і до elimination stage, і до плей-оффа, тобто докупати квитки не треба буде потім в наступних етапах. Ви купили, наприклад, один квиток, і ви робите pick'em на opening stage. Давайте зробимо тут зараз. Я плюс-мінус такий pick'em, який в грі зробив, оформлюю тут. Без поразок три нуль я ставлю на Eternal Fire, хай будуть вони. Без перемог нуль три я ставлю на Lynn Vision. Сім команд, які пройдуть в наступний етап, тобто матимуть три перемоги. Кого я там обираю? Apex, Cloud nine, ENCE Furia, Heroic, S O і The Mongols. Зберігаю цей pick'em, отримую свій pick'em і маю ще, ну, от бачите, це мій третій, я ще вже два зробив до цього, і ще сім штук у мене є, бо я вже купував десять квиточків. Я ще оці сім квитків, я думаю, на стрімах у себе буду теж думати якісь альтернативні варіанти, щоб е, збільшити свої шанси. Я продумаю і проставлю. Можливо, якісь, наприклад, ну, наприклад, якісь там, де СО у нас виходить три нуль, так, теж теоретично можливий.
І мало ймовірний, то що мейджор — це завжди сенсації, мейджор — це завжди щось несподіване. Ну там, не знаю, на нуль три, ну, наприклад, якісь, е, ну, хай будуть, ну, не Фурія, Фурія грають проти Legacy перший раунд. Е, ну, може Apex, наприклад, нуль три. От не піде у них гра, потраплять ще там на якогось суперника складного, там на нуль два, наприклад, і вилетять. Хай буде, хай буде. Чим е, ексклюзивніший наш пікем, тим більше він має шансів вирватися в лідери, якщо він зайде. Тому, типу, ставити супермейнстрімні команди, які більшість пікає, воно не так вигідно. Вигідно це здивувати і виграти цим здивуванням. Тобто знайти якийсь такий сценарій, який не знайде ніхто інший, і, і він зіграє. Ну, от давайте спробуємо. От, наприклад, команда Coldzera, так, Legacy. Вона насправді не показувала ніколи жодних результатів нереальних. Їх ніхто не сприймає всерйоз на цьому турнірі, але при цьому у них там є набір гравців, які можуть здивувати і вийти далі. Imperial теж. Це бразильці, які три нуль вийшли через американський ер ем ер, так, через слабкі команди, але вийшли, і вони там супер впевнено по всім пройшлись. Вони там Монте обіграти не змогли, коли приїхали грати Blast Showdown, але ну все одно так вийшло, так? Ecstatic може здивувати? Можуть. Чи можуть вийти далі там умовні росіяни, Nine Pandas, Амкал? Можуть. Ем, іспанці Кой? Можуть. Ну і Lynn Vision і Pain, якщо хтось з них вийде, це буде нереальна сенсація. Але якщо ми вже пікаємо такий там супер непередбачуваний пікем, то нехай це будуть е, ще й Pain Gaming. Да? Це вони у нас всі бразильці попроходять, крім Фурії. Це буде, це буде, це буде фатально, це буде епічно. Да? Не пройдуть Cloud nine, зато пройдуть Амкал і Nine Pandas. Ну вже робимо скажений пікем, то робимо його до кінця. І от такий варіант у мене ще є, бачите? І подивимося, що потім зіграє. Так, якщо у вас декілька квитків, ви маєте можливість отак от експериментувати. На крайняк, до речі, можна завжди зайти і відредагувати якийсь з пікемів, які ви робили. Наприклад, ви там захотіли в цьому пікемі поміняти свою команду на нуль три, натиснули ем, на редагування, пройшли до цього питання, ну і замість ем, Apex взяли на нуль три, наприклад, ENCE. І зберегли. І у вас, знову ж таки, цей ваш пікем залишився. Е, Не забувайте, до речі, що Elimination Stage буде дуже мало часу на те, щоб ви зробили свої пікеми, тому що не буде перерви між цими стадіями. Тому не провтикайте, обов'язково зайдіть, поставте двадцять першого березня зранку, коли буде до початку Elimination Stage. Так тепер називається друга стадія мейджора. Все, ще шість квитків я у себе на твічі е, якимсь чином проставлю, буду аналізувати, думати. Тому е, Welcome до мене на прямі трансляції. Там, до речі, на трансляціях ми будемо і клан Мрія грати. От якраз п'ятнадцятого березня закінчується сезон, будуть останні матчі. У мене там є ще шанс вийти в призи, тож будемо потіти. Лінк на мій Твіч і на мій клан також шукайте в описі під цим відео. Також шукайте і лінк на мій пікем, звичайно, там теж. Радий був побачитися. Пишіть в коментарях свої думки стосовно цього мейджору. Не забувайте ставити лайк і підписуватися на мій YouTube канал. І побачимося, почуємося з вами як мінімум двадцять першого березня, коли треба буде робити пікеми на другу стадію мейджора.